Нагадаю, що зранку 3 червня російська армія поцілила в автівки, що стояли на світлофорі в центрі Сум, між центром і дорогою на вокзал, і вбила трьох людей. Ще троє жертв померли у лікарні. Місцеві медіа, обласна військова адміністрація, згодом президент в перші години після обстрілу повідомили, що росіяни попередньо обстріляли місто з реактивної артилерії дальньої дії. У соцмережах сумчани, а також деякі журналісти припускали, що йдеться про щось на кшталт російського РСЗВ «Торнадо», яке може стріляти на 120 кілометрів. Мовляв, жодної нової загрози для міста не з'явилося, не варто нагнітати ситуацію. Але, ймовірно, це не так. Як повідомили нам джерела в одному з правоохоронних органів, а згодом підтвердили в офісі генерального прокурора, за попередньою інформацією, 3 червня росіяни завдали удару по Сумах не з «Торнадо», який стріляє на 120 кілометрів, а з БМ-21 «Град», робоча дальність якого 20, а в деяких випадках 40 кілометрів. Окупанти застосували по центру міста 122-мм реактивний снаряд підвищеної дальності 9М521. Це не керована, неточна ракета з осколково-фугасною частиною, яку використовують для роботи по відкритій та укритій піхоті, неброньованій та легко броньованій техніці тощо. Її заряджають у «Град» або в «Торнадо Г», який є, по суті, модернізованим «Градом». За один раз «Град» випускає до 40 ракет.